Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, в рубриці «Алкоголь» на своєму каналі я продовжую виготовляти, тестувати, перевіряти вже готові суміші для виготовлення настоянок, які я придбав одного із українських виробників. Тож сьогодні ми будемо починати виготовляти настоянку «Зубрівка золота». Така в мене буде настояночка. Тож почнемо виготовлення. Як ви знаєте, я це роблю на спиртовому розчині, тому будемо робити спиртовий розчин. У мене, як завжди, тисяча чотириста мілілітрів води і тисяча двісті мілілітрів спирту. Заливаємо спирт у воду. Ну і тепер закриваємо кришкою і гарно перемішаємо, щоб пішла реакція, пришвидшилась. Ну, як завжди, реакція йде, нагрів пішов, помутніння, як ви бачите. Ну, залишимо, щоб вона закінчилася. Поки буде тривати реакція, будемо працювати з інгредієнтами. Тож, друзі, як ви бачите, основна тара в мене три літра банка. Я вже додав свою традиційну ложку меду. Я завжди додаю. Тож тепер вміст нашого пакетика, суміш спецій. Ну, я тут, в принципі, бачу е, саме зубрівку траву. Ну, а що крім неї ще додано, це вже секрет виробника. Тож додаємо. Ну ось. Ну і ще що рекомендує виробник, друзі. Виробник рекомендує додати ванільний цукор за бажанням. Я таке бажання виявив, але в мене немає зараз вдома ванільного цукру, є тільки ванілін. То що додам чистий ванілін. У мене він був розкритий, тут всього два грама, але е, з урахуванням того, що я деякий там, е, деяку кількість витратив, тож у мене тут до двох грамів. Можливо, навіть один. Додаємо ванілінчик. І ще така рекомендація додати е, половину або чайну ложку цитруса, ну, саме цедри, або лимона, або апельсина. У мене от тут я з лимончика натер трошки цедри, тож додаю цедра лимона.
Ну ось в мене всі інгредієнти на місці, і я ще хочу зауважити, що головне тут з ними не переборщити. Не додавати дуже багато ванільного цукру або ваніліну, ну і цедри лимона або апельсина також не слід додавати забагато. Знаєте, ну щоб не перебило ні аромати, ні смак самої настоянки, самого збору трав'яного. Тож тепер, друзі, додаємо наш спиртовий розчин. Реакція закінчена, як ви бачите, вже все прозоре. Тож додаємо. Ну і тепер слід перемішати, друзі, щоб змішалися всі наші інгредієнти. Ну і мед, щоб розчинився. Перемішуємо. Ну, ось так, я думаю, вистачить. Ну і тепер ми закриваємо кришкою і ставимо настоюватись. Рекомендація по настоюванню два-три тижні, друзі. чотирнадцять-двадцять одна доба. Тож на такий приблизно термін і поставимо, ну не менше двох тижнів, це точно. Ну а там подивимося по настоюванню. Що ж, друзі, в мене минуло три тижні і моя настоянка «Зубрівка золота», я думаю, вже готова. От така вона в мене вийшла, як ви бачите, трошки навіть перенасичений такий колір вийшов. Це, знаєте, мабуть, тому що все-таки я два і шість літрів всього використовував спиртового розчину, ну, алкоголю. Мабуть, все-таки на цю кількість саме цієї настоянки треба більше алкоголю. Ну нічого, більший концентрат, просто ну, більш якісніша, я думаю, буде настоянка. Ну, тепер проведемо декілька активних процедур, це проціжування і фільтрація. Як ви бачите, я трошки змінив свою концепцію проціжування. Буду переціжувати відразу в бутильок, в банку трьохлітрову. І використовую також е, і марлю, і сито, але я навпаки все переставив. Марля в мене під низом, а сито зверху. Ну так мені буде просто краще викидати використані інгредієнти, розумієте? Друзі, ну ось такий вигляд наразі має моя настояночка. І ви знаєте, вона мені чим далі, тим більше подобається. Ну, колір в неї такий стає яскравіший і трошки світліший. Подобається, друзі. Ну і тепер фільтрація, ватний фільтр, друзі, продовжуємо. Друзі, ну ось така настояночка в мене на кінець вийшла. Як ви бачите, вона все стає гарніша і гарніша. Ну, вона мені чим далі, тим більше подобається. Такий, знаєте, яскравий колір в неї вийшов. Друзі, але ж ми провели декілька активних процедур, тому я думаю, треба їй е, вистоятись, е, ну, відпочити дати. Ну, думаю, доби дві-три буде достатньо. Тож я поставлю ще в темне місце, ну а потім вже будемо і смакувати. Що ж, скінчилися всі мої очікування, і тепер я готовий продегустувати, скуштувати і вам, на жаль, тільки розповісти про свої враження від приготовленої мною настоянки «Зубрівка золота». Така в мене настояночка вийшла, друзі, дуже класно, мені дуже подобається вона назовні. Знаєте, вона так, ну коли в бутильку була, здавалася мені темнішою, коли я профільтрував. Але ж коли я розлив от в графинчик, в пляшку, і тим більше, коли от вона в рюмочці вже, то вона, я б сказав би, точно відповідає своїй назві – золота. Виглядає так, знаєте, як рідке золото.
Ну а за ароматами, я б сказав би, що вони є і вони доволі відчутні, але такі, знаєте, вони не різкі. Такі, знаєте, легкі-легкі аромати, ну трав'янисті такі, трав'янисті. І чомусь мене викликає асоціацію з цукерками і рисками, знаєте. Щось таке, щось таке схоже є. Клас, мені подобається, друзі, знаєте. Такі. Відповідає, я б сказав би, аромат і кольору самої настоянки. Подобається, друзі. Ну що ж, саме головне — це смаки, тож давайте просмакуємо і далі розповім. За ваше здоров'я, друзі, будьте здорові. Так, я б сказав би, п'ється легко, але після смак, ну, трохи сильніший за сам смак. Коли от випиваєш, вона йде легко, майже невідчутно. Ну, я саме про алкоголь, про спирт, про спиртуозність скажу. А от коли вже на видиху, розумієш, ну, дійсно розкривається справжній аромат цієї настоянки. Я б сказав би, знаєте, друзі, ну от смаки відповідають аромату і кольору. Ну, знаєте, якось воно зав'язується все от навколо одне одного. Смаки, кольори, ну і аромати відповідно. Тому класна настоянка, друзі. <laughs> Мені сподобалося. Знаєте, вона точно відповідає назві. Це мені от дійсно як зубрівка золота. Класна настояночка. Тож, якщо є у вас бажання, посилання на виробника у мене завжди в описі під відео є. Тож, друзі, хто хоче, будь ласка, купіть, приготуйте і спіймайте насолоду, як то кажуть. Ну і відповідно, друзі, я всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного! Бувайте!